Дня, любі дітки! Я рада знову вас вітати. Сьогодні пропоную разом зі мною познайомитись з віршем, який написав Грицько Бойко. Віршик називається «Сонечка умита». Послухайте спочатку цей віршик уважно. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта. Чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Дітки, ви прослухали віршик. Про кого він? Це віршик про дівчинку, яку звали Сонечка. Або по-іншому як можна назвати? Софія, Соня. У нас Сонечка. Скажіть мені, будь ласка, ви бачите ось ці картинки? За допомогою цих картинок можна швидше і легше вивчити віршик. Ось і ми будемо сьогодні з вами користуватись картинками. Давайте ми їх розглянемо. Чому сонечко дивилось на нашу дівчинку? Яка була сонечка? Сонечка була умита, сонечка була одіта. Що одіта сонечка? В сукню. Чисті черевички. Черевички. Що таке черевички? Черевички – це взуття. У косичках стрічки. Що таке стрічки? Це бантики на косичках. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Скажіть мені, будь ласка, чому сонечко посміхалося до нашої дівчинки сонечки? Подумайте. Тому що дівчинка була дуже чиста і охайна. Ось і ви, дітки, будь ласка, завжди будьте чистенькі і охайні. Давайте, користуючись цими картинками, спробуємо разом зі мною повторити цей віршик. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки.
Я думаю, що вам сподобався цей віршик, тому пропоную вам вивчити його вдома разом з батьками на пам'ять. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!